Всім привіт, друзі! Ви на каналі AVD Tuning. Ось такий бошик Кефіко 798 заїхав до нас на перепрошивочку. Автомобільчики Kia та Hyundai з об'ємом 1.4 2000 приблизно до 8 року. В чому тут проблема? Euro-2. Видалений каталізатор, і машина трошечки негарно себе почуває. Але ж ми його перепрошили, екологію вдалили. Працюємо таким J2534 пристроєм. Такий адаптер, в принципі, гарно себе зарекомендував. Також програмою Chip Loader. Прошивки встановлюються на даний автомобіль Економ, Динамік та Спорт. Ми перепрошили цей автомобіль прошивкою Sport. Sport Euro-2 називається. На цій прошивці приблизно додається до 7 кінських сил. Машина зовсім по-іншому їде з низів. В принципі, по розходу залишається такий же, але зовсім по-іншому отклик на педаль газу. Отже, друзі, займаємось ми перепрошивкою таких автомобілів, також інших. В принципі, всі автомобілі Kia та Hyundai до 2018 року народження. Прошивки встановлюємо Економ, Динамік та Спорт. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Всім добра, чекаємо всіх на чіп.